Мрія кожного автовласника, незалежно від того, на Ланосі він катається чи на Мерседесі. Це не просто зарядка від всесвітньо відомої компанії Nitecore з гарантією 5 років, це пристрій 3 в одному. Маємо USB-порт з протоколами швидкого заряджання Quick Charge 2.0 і 3.0 на 18 Вт. Кнопочку вмикаємо, бачимо ліхтарик так. Ліхтарик мерехтить, вимикаємо, тобто тут є вбудований акумулятор. І ось цей плюсовий контакт у нас хто? У нас склобій. До того ж, ліхтарик може змінювати своє положення на 90 градусів, і позаду ми маємо магніт, щоб можна було до будь-якої металевої поверхні його прицепити. До зарядочки під'єднав спеціальний пристрій, і він підтверджує нам, що протоколи швидкого заряджання присутні. Без навантаження зарядочка видає більше 5 вольт, і ось вам ще один дуже важливий параметр пульсації. 35 мВ. Це просто топчик. Під'єднав дешевенький зарядний пристрій, і ось вам його пульсації 150 мВ. Нагадую, чим вищі пульсації, тим більше шансів, що ваш гаджет буде глючити. Нормою вважається не більше 50 мВ. Абсолютна якість виглядає ось так. Термотривкий пластик, жодних люфтів, все зібрано чітко. Лінзочка на ліхтарику, і навіть там ідуть не якісь дротики, а реальний шлейф. Вбудований акумулятор на 3,7 вольта 240 мАч дозволяє світитися білому світлодіоду протягом 3 годин автономно і червоному 20 годин. Як для своїх скромних габаритів і потужності, ліхтарик світить досить яскраво. Ну і щоб вас остаточно добити, Nitecore вбудував датчик наближення, який працює на режимі червоного миготіння. Зараз йде повільне миготіння, наближаємо якийсь предмет, миготіння стає ось таким. Практичної користі від цієї функції я вам сказати не можу, але маємо те, що маємо. Максимальна вхідна напруга 12 вольт. Це значить, що для більшості вантажівок або автомобілів, автобусів з бортовою мережею 24 вольта ця зарядочка не підходить. Обіцяють нам максимальний струм 2,4 А, і я, звісно, це перевірю. Поставив 2,4 А, нажимаємо ON, ніяких проблем нема. Просадки по напрузі нема також. Дивимось пульсації. Пульсації стали ще менше, 30 мВ, це просто топчик. Тепер з'ясовуємо, чи є в зарядочці захист, який максимальний струм вона може видати при 5 вольтах. 2,5, погнали. 2,8 чітко. 3 чітко також. 3,1, 3,2, 3,3.
3,3 ампера максимально вона видає. Ну а тепер зімітував роботу Quick Charge 3.0, виставив 12 вольт, виставив 18 Вт, 18 Вт зарядочка видає і не кашляє. Збільшив потужність до 20 Вт, і вона знову ж таки працює впевнено. 20 хвилин поганяв на номінальній потужності 18 Вт, зарядочка майже не нагрілася. А хто сумнівається в якості ось цього плюсового контакту, дивіться, ось вам скло. Пожалуйста. Тобто, друзі, автомобільна зарядочка під назвою VLC10 від компанії Nitecore – це дійсно знахідка, якісна знахідка. Щоб придбати, як завжди, посилання в шапці профіля або в описі під відео, а для моїх підписників на сайті nitecore.ua за промокодом IvanLis вас чекає знижка на весь асортимент Nitecore 10%. Дякую за перегляд.